Чому бринза?
300 гривень кілограм.
Беремо. Дайте ще трошки на 200 гривень, добре?
На території славнозвісної Торговиці нещодавно мав місце масштабний ярмарок «Осінь 2024». Організований місцевою владою, захід зміг акумулювати величезну кількість виробників різноманітної продукції. Про широкий асортимент, який можна було спостерігати на ринку, висловився і міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади переконаний, що при належній підтримці та віддачі громади виробники крафтової продукції приїжджатимуть іще. А щодо майбутньої самої торговиці, міський голова запевнив, що вона буде і надалі.
Ви бачите, попри те, що сьогодні величне християнське свято святомученика Дмитрія, сьогодні все рівно люди, жителі нашої громади, приїхали на ринок закупити ті речі, які потрібні буде на господарстві, на газдівстві. І саме основне – осінньо-зимовий період. Хоче людина вибирає центр, зелений ринок, вибирає людина супермаркет, вибирає поїздки до Франківська, але сільськогосподарський ринок по вулиці Романа Шухевича на Торговиці, він є, був і буде. Люди мають можливість не тільки закупитися, але люди своє власне городництво, яке вони вирощують, можуть продати на протязі суботи, коли вони приїжджають сюди для торгівлі. Сьогоднішній день ми не тільки даємо можливість тут продати, купити, придбати, поспілкуватися з колегами, з друзями, з сусідами, обговорити всі нагальні проблеми, але також ми маємо сьогодні думати про соціальність, благодійність, направляти суму коштів для підтримки Збройних сил України. Я думаю, і що цей ярмарок дасть можливість направити енну суму коштів для потреб Збройних сил України.
Петро Хмельовський також відвідав ринок. З усього, що встигло привернути увагу начальника Надвірнянської РДА, це вдале урізноманітнення ринку новими виробниками з різних районів. Також дізнаємося, що роботи велися з 4 ранку для забезпечення продавців комфортними умовами.
Ну, по великому рахунку привертаю увагу, що споживчий ринок Надвірнянщини наситили ми місцевими виробниками. Така була задумка, що все-таки дати можливість місцевим виробникам, які не мають можливості збувати продукцію на цьому ринку і в цей день зробити, я думаю, що може і не одноденну якусь акцію. Ми подивимося сьогодні, як воно буде виглядати, але в загальному всі представлені виробники, представлена фактично вся продукція. Представлені не тільки надвірнянські виробники, але представлені і з області. Всі райони представили своїх виробників. Можливість зробити запаси на зиму, соління, квашення. Осінній ярмарок вже з 4 ранку ми розміщали виробників, ми підводили світло, ну, для того, щоб були комфортні умови, тому що є виробники, яким потрібна електроенергія, і в них є холодильні установки. Але, до речі, і працівники ринку, і місцева влада справилася на відмінно, все підключено, все працює. Як єдиний мінус, як на мене, що це все-таки сьогодні релігійне свято Дмитра, і знаючи особливості і ментальні особливості народу, на свята не дуже хтось на ринок іде. Але Я бачу по кількості людей, по розміщенню, по тому, як люди купляють, що все-таки ярмарка вдалася на 100%.
Серед усіх виробників першим привернув увагу прилавок, наповнений продукцією із равликів. Роман та Христина як подружжя займаються такою справою місяць, а самим вирощуванням вже як 3 роки. Подібні до мідій та грибів, все ж процес отримання такої страви справді можна вважати складним. Про нього і розповідає Роман.
У нас сезон починається з березня місяця, починається репродукція равлика. Він викладається на столи, він відгодовується, пізніше відкладає ікру. Ікра попадає в інкубатор, вилуплюється, тоді ми переміщаємо ікру вже живого малька на поле. Тоді він там росте 3-4 місяці, пізніше проходить вже збір дорослого равлика. І переробляємо. Він готується, вариться і додається до нього різні соуси. Це огорожене поле з дерев'яними щитами, то є певна норма щитів, певна норма виселення малька равлика на поле і огорожене електропастухом, так як додатковий захист ще стоїть.
Зовсім поруч із цим розташований прилавок із живою олією. Кримська татарка Мавілія розповідає за цікавий процес виготовлення олії холодного віджиму. В асортименті має більше з десятка видів і кожна має своє призначення.
Це гідравлика, це не шнекові машини, тому це зовсім інший процес. Це, наприклад, жмих, який залишається після видобування олії. Ось тут нема нагріву, нема соприкосновення з металом. Це чистий продукт, який залишає олія така, як має бути. Це залишаються всі корисні якості в цій олії. Ця олія лікувальна. У нас 13 видів різних олій, навіть вже 15 різних олій. Наприклад, там, от, да, волоський горіх. Оце жмих від волоського горіха. Да, те, що залишається. Там макова олія. Кожна олія має ще свій напрямок. Наприклад, макова олія, вона має набор амінокислот, вітамінів і інших корисних речовин, а ще в неї своє направлення. Вона дуже заспокоює, працює з нервовою системою.
Про свою присутність на ярмарку як знакову особисту подію розповіла майстриня керамічних виробів Олександра Стефанишин. З часом матеріали у роботі змінилися і тепер використовується біла глина, замовлена із Слов'янська, а продукція стала більш складною в оздобленні та рідкісною по Україні, каже жінка.
9 років назад я приїхала сюди в Надвірну і саме рік знімала собі під оренду приміщення, де й почала займатися керамікою якраз на території торговиці. Якщо згадати, з чого все починалося, то ще тут цікавинка, тому що коли я якраз працювала на території торговиці, то всі найбільші глечики і макітри, які я взагалі робила в своєму житті, то якраз створилися тоді в майстерні тут. Зараз змінилася продукція. І вже ми перейшли на глазуровану кераміку. Це так само наша біла глина, яку ми замовляємо із Донецької області, з міста Слов'янськ. І так само це є така Підтримка і розвитку українського мистецтва. І так само, ну, люди підтримують нашу культуру. І зараз ми вже перейшли на такі дуже детальні вироби, де майже це ніде не можна зустріти навіть в Україні, а виробляється це в нашому прекрасному місті Надвірна.
Окрім гастрономічних прилавків і загалом жвавої торгівлі, проводився День здоров'я. Серед послуг, які бажаючі могли отримати, є такі, як замір тиску, цукру, холестерину в крові, здати тести та отримати консультацію. Розповіла про це Оксана Жеребчук.
В день ярмарку на Надвірнянщині для мешканців Надвірни та гостей Надвірни проводиться День здоров'я за ініціативою генерального директора державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю і профілактики хворіб. В даному автобусі обладнаному можна отримати, поміряти тиск, заміри цукру, холестерин, вміст холестерину в крові, тести на вірусний гепатит Б і С, тести на СНІД і ВІЛ, отримати консультацію сімейного лікаря. Збоку з нами працює також оптика франківська, де можна провірити зір і замовити собі окуляр.
Зважаючи на багатство виробів власної продукції та зацікавленості мешканців громади на такий захід, проєкт можна вважати вдалим, адже і цього разу вдалося познайомити людей із новою продукцією та наситити ринок новим та унікальним.